Чому я не маю жодних сумнівів, так це в гравітації, своєму існуванні і в тому, що Counter-Strike не буде зупинятись дивувати нас новинами. Добре, коли є місце, де завжди це можна обговорити та поділитися враженнями. Привіт всім, ви на каналі GG Кіберспорт, я Homer, і це жовтневий випуск Full Focus. Чи приніс традиційний сезон страшилок щось дійсно лячне в світі CS2, дізнаємось в найближчі хвилини. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Почнемо з новини, про яку ще не було відомо на момент запису попереднього Full Focus, але вона є доволі важливою. Все ж таки є враження, що вона може доволі сильно вплинути на майбутнє команд. Мова йде про велике повернення гравця з Північної Америки додому. Ну, про обидва. 14 вересня стало відомо, що Twistzz покидає Team Liquid. Сталося це буквально під час турніру, на якому Russell грав з його командою. Причому канадець запалював на цьому івенті неодноразово, стаючи ключовим фактором в перемозі Liquid над опонентами, неодноразово граючи мапи з рейтингом під двійку. Довго гадати, куди саме відправляється Twistzz, не довелося, адже того ж дня стало відомо про його повернення у FaZe Clan. Russell назвав це поверненням додому і виглядає нереально щасливим від такої можливості. Воно і логічно, бо Twistzz був частиною того кору, який вигравав мейджор, Кельн, Като за 2022 рік, і прайм канадця перепав саме на період у Фейза. І ця новина йде нога в ногу з іншим поверненням додому, тільки цього разу мова йде про трансфер EliGE до Team Liquid. 25 вересня в подібному стилі ми отримали спочатку новину, що Джонатан Яблоновський остаточно покидає FaZe, за чим прослідкував його анонс повернення до Liquid. Паралелі напрошуються самі по собі. Обидва гравці мали найкращі результати в організаціях, які вважають домашніми. Тільки логічно було чекати подібного трансферу, і в кінці кінців від цього можуть виграти всі. І в FaZe, і в Liquid зараз нелегкі періоди. Проте, можливо, це лише початок перебудови. Процес переходу нового покоління FaZe, про який ми говорили, вже запущено, а Liquid намагаються зібрати робочий стак. Побажаємо обом гравцям плюс вайбу від трансферу і мотивації гріндити. Епоха офіційно завершилася. Після 3541 дня разом Рейн офіційно покинув організацію FaZe Clan. Про це повідомили самі FaZe, тим самим підтвердивши, що Twistzz займе місце самого норвежця. В своєму анонсі FaZe акцентував увагу на тому, наскільки складно їм дається це рішення, бо багато в чому Рейн і був FaZe Clan в рамках КС.
Говард Негард формально був амбасадором інтернаціональних ростерів ще з епохи, коли всі значимі трофеї діставались виключно мононаціональним командам. Більше 10 років тому ми вже могли побачити Рейна в команді пліч-опліч з португальцем Фоксом, бельгійцем Скрімом і двома шведами Денісом та Майкелеле. Пізніше цей ростер став частиною Gamers 2, зараз G2 просто, і згодом команда стала частиною FaZe Clan. Єдина константа в цих організаціях і різних версіях ростерів – Рейн. Він бачив часи, коли його команда складалася з кікнутих програвців, які не підійшли іншим командам, так само, як і часи, коли найбільші зірки свого часу грали за FaZe Clan. Рейн був свідком того, як Керрігана кікнули з FaZe, і як Фін Андерсон повертався до керівництва цією командою. Недарма його кличуть архітектор. В своєму прощальному твіті норвежець зазначив, що не збирається зав'язувати зі змаганням. Зараз Рейн шукає для себе нову організацію і готовий прийняти будь-який виклик на будь-якій позиції, включно з новою для нього роллю in-game лідера. Дуже сподіваюся, що з Рейном ми ще не прощаємось. 31-річний норвежець банально ще не награвся в КС. Результати FaZe останнім часом були доволі погані, але це не скасовує роки досвіду і mindset справжнього професіонала в MVP антверпенського мейджору. Мені здається, в світі не існує програвця, який, погравши з Рейном, не вважав його одним із своїх найкращих тімейтів. В прощальному відео Керріган зізнався, що Рейн був однією з головних причин, чому він доєднався до FaZe. Норвежець виграв Гранд-Слем, мейджор і, по суті, кожен крупний турнір, який можна уявити, завжди носячи на собі джерсі FaZe Clan. Пішовши з команди, Рейн залишив розміром з двохметрового норвежця дірку в душі у спільноти, мене особисто і, звісно, його вже колишніх тімейтів. Нічого не залишається, окрім як побажати реалізувати себе в майбутньому і залишитись таким же неймовірним гравцем, яким ти був останні 10 років.
I don't know, bro. He'll be missed, homie. That's all I can say.
Схоже, Astralis ще трохи проживуть. В вересні стало відомо, що після довгих пошуків організація таки знайшла інвесторів, які готові підтримати бренд і допомогти подальшому розвитку. Причому цими людьми виявилися вже знайомі багатьом обличчя. Astralis перейшли під крило Fusion Esports Group, групи інвесторів, серед яких є Джейкоб Лунд та Джонас Гюндерсен. Джейкоб Лунд може бути вам відомим як людина, яка безпосередньо приймала участь в створенні Astralis та такого скромного турнірного оператора, як Blast. Гундерсен теж не взявся низвідки, адже в 2020 по 2024 рік саме він був операційним директором Ninjas in Pyjamas. В своєму стейтменті інвестори заявили, що бачать в Astralis великий потенціал з комерційної і спортивної точки зору, адже це один з провідних тегів Counter-Strike.
Вони не помиляються як ніяк, але саме Astralis стали причиною буму популярності в Данії КС і надихнули ціле покоління молодих кіберспортсменів. Паралелі можна провести з Наві в 2010-х, але для данців. Про зацікавленість Джонаса Гундерсена повідомляли, до речі, ще в далекому квітні. Схоже, за цей час він знайшов для себе партнерів, і разом вони займаються майбутнім легендарної організації. Проте, чи є дійсно в цього придбання перспективи, маю підозри, що якщо Astralis і далі регулярно пропускатимуть мажори, то тут ніякі інвестиції не допоможуть, аби змусити світ знову згадати про цей бренд. Тож тепер все в руках у гравців, за яких я дуже радий, до речі. В минулих випусках я ділився враженням, що радше за все грати під тиском туманності власного майбутнього дуже складно і некомфортно. І як би божевільно це не звучало, але ростер під керівництвом Хуксі правда почав виглядати цікавіше і з душею. Побачимо, яке майбутнє чекає на Astralis, а поки можемо просто порадіти, що одразу декілька титулованих гравців не опинилися без домівки. Боюся, де одна організація живе, там інша помирає. Адже також в вересні ми з'ясували, що організацію Godsent визнано банкрутом. Подібне рішення виніс окружний суд Мальмо. Проблеми з фінансами всередині шведської організації існували вже доволі довгий час. В 2024 році вони втратили ключового спонсора, потім не могли нормально виплачувати зарплатню гравцям, які згодом покинули організацію. Протягом 2025 року до компанії неодноразово зверталися шведські правоохоронні органи стосовно несплати боргів, тож подібні наслідки цілком резонні. Цікаво, що свого часу Godsent вже закривалася десь 7 років тому і пізніше поверталась до діяльності завдяки об'єднанню з іншою аргою. Тож, хто зна, може, через рік-два на нас чекає чергова реінкарнація цієї організації. Хоча, якщо казати як є, більшість навряд помітять цю втрату. Для дідів по типу мене може бути прикольно згадувати, як свого часу Pronax заснував цю організацію, але серйозного результату від них ми не бачили роками. Чорт, навіть коли організація підписала бразильський ростер, вони там наче загубились на фоні інших перспективних команд. Насторожує те, що тема фінансових проблем в організаціях спливає все частіше і частіше. Так, можливо, Godsent зараз не є основним гравцем ринку, але вони є черговим сигналом, що кіберспорт перебуває в доволі невизначеному стані, коли мова йде за капіталізацію. Чи почуємо ми подібні новини про закриття в найближчому майбутньому? Час покаже, але я б не списував таку ймовірність з порядку денного.
Схоже, таки не в усьому ZywOo найкращий. За інформацією Players.com.ua, s1mple є найбільш високооплачуваним програвцем в CS2. За їхніми даними, зарплата Сашка в BC Game складає цілих 130 тисяч доларів на місяць. Обличчя дорослих, які по-любому в дитинстві казали Сімплові, що нічого корисного з цих комп'ютерних іграшок не буде, уявили зараз? Вся ця інформація не підтверджена, тож не обов'язково приймати її за чисту монету. Але не обговорити це теж якось душа не дозволяє. З цієї ж новини випливає, що зарплатня ZywOo становить 100 тисяч, що робить Матьє Ербо другим по цінності прошником в Counter-Strike. З усього, що нам відомо про француза, виглядає, наче це навряд його сильно хвилює. Ще цікавіше було прочитати, що buyout Сімпла становив півмільйона доларів. І це при тому, що його контракт в Наві відносно скоро добігав кінця. Також контракт з BC Game недовготривалий і сплине вже в кінці цього року. Далі, в залежності від результатів і вигідності з медійної точки зору, його можуть продовжити. Для мене виглядає так, наче ми маємо три найбільш вирогідних сценарії. Перший: BC Game прикинуть, що вдовгу тримати Сашка без виходів на мажор чи інших крупних результатів занадто дороге задоволення і вирішить рухатися далі без нього. Другий, що сам s1mple втомиться грати на рівні ESL Challenger і захоче пошукати для себе команду вище рівня в шкоду власній ЗП. Зараз його рейтинг 1,3, і Сашко доводить, що досі може грати в КС на надвисокому рівні. Ну і третій, напевно, найбільш ймовірний. Контракт з Сімплом продовжать, а ростер почнуть підсилювати іншими гравцями. BC Game – одна з тих організацій, яка поки наче зрозуміла, як прописувати motherlode в реальному житті, і про фінансові проблеми в них жодних чуток нема. Тож варіант спробувати пошукати для себе гравців під час трансферного вікна, аби вийти хоча б на стабільний tier 2 рівень, виглядає цілком робочим. Тим паче, що процес, схоже, вже запущено. Новий місяць, нові розбірки між турнірними операторами. Поки Valve роблять кроки, які на папері наче мають подолати монополізацію ринку, турнірні оператори скаржаться, що їм все складніше існувати в екосистемі змагального КС. Цього разу звернув увагу на проблему директор PGL Сільвіо Строє. Він стверджує, що ESL і Blast спеціально ставлять дати своїх турнірів так, аби в турнірному календарі фізично не було місця для інших турнірів. В якості прикладу Сільвіо приводить ситуацію з PGL Бухарест, який анонсували в березні 2024 року. За словами директора PGL, ESL і Blast одночасно оголосили про свої турніри аж 3 жовтня. І враховуючи те, що IEM Ченґду починається на наступний день після завершення турніру в Бухаресті, командам доведеться обирати. В якості бонусу тут і нюанс, що команди, які попередньо погодилися на участь в IEM Ченґду, не мають можливості відмовитися від турніру. Тобто можливість, звісно, є, але за це їх позбавлять від участі на наступному крупному івенті ESL Pro Tour IEM Краков.
Керівництво ESL, в свою чергу, спростовує подібні звинувачення. За їх слів, дати турнірів просто без деталей були заявлені в тому ж березні, а на PGL їздити ніхто не забороняє. Просто якщо вже погодилися на участь в IEM Ченгду, то ви фізично не встигнете туди в разі потрапляння до фіналу PGL. PGL спробували врятувати ситуацію, скоротивши свій турнір на один день, оголосивши, що фінал пройде в суботу. Ось тільки tier 1 команд на івенті знатно не побільшало. В результаті маємо tier 1,5 турнір з призовим в $1 мільйон. На цій стадії я вже не знаю, як узгодити цю ситуацію без втручання Valve. Навіть якщо ESL не впливають напряму на ростер команд PGL Бухарест, відсутність бажання комунікувати між турнірними операторами точно відображається на насиченості графіка. Подібна ситуація вже траплялася раніше і виглядає, наче PGL намагаються адаптуватись, проте їх активно виживають з бізнесу. Нарешті цей день настав. Тепер ми офіційно знаємо повний список команд, який поїде на Будапештський мейджор. То, які команди пробилися, кому трохи не вистачило і в якій стадії хто буде грати. Давайте разом розбиратись. Почнемо, звісно, з Європи. Наві завдяки Стар-серії попали в другу стадію. Нагадаю, що стадії в сумі 3, але до топу очок не вистачило. Компанія в них доволі цікаво виглядає, якраз аби на папері бути фаворитом в багатьох матчах і розклікатись з гідними супротивниками перед справжнім челенджем далі на мажорі. Головне, аби перша зупинка не стала останньою, бо зараз передбачити форму Наві дуже складно. В першій стадії ж знайшлося місце ще й для NIP та b1t. Обидві команди потроху набирають оберти, і цікаво подивитись, чи зможуть зробити для себе мажор проривним. З американського регіону до мажору пробилися Passion UA в другу стадію. По ним в мене багато питань, але сподіваюся, що команда встигне більш-менш встати на ноги перед таким важливим для себе турніром. А так що констатуємо тотальну домінацію Південної Америки над Північною в питанні розподілення слотів на мейджор. З Азією все складається наступним чином. Чесно кажучи, окрім MongolZ, TYLOO і Lynn Vision, поки особливо не принципово, хто проходить, але ви ж знаєте, як команди звідси люблять руїнити 0-3 пікеми. Не здивуюся, якщо і цього разу не буде виключення. Якось так, сам мейджор розпочнеться аж 24 листопада, тож багато чого в формі команд може змінитись. Побачимо, хто ефективніше розпорядиться цим часом на підготовку, і будемо сподіватися, що наші команди не підведуть. Ну і якщо чомусь нас навчив остінський мейджор, так це тому, що варто потроху готуватися до хвилі решафлів на tier 3 рівні.
Все ж таки сезон в нас видається дуже цікавий. Фаворити сипляться, нові гучні імена з'являються, а паралельно команди намагаються вийти на оптимальну форму перед мейджором. Час ще є, проте головне питання – хто їм ефективніше скористується. Пишіть коментарі, чого чекаєте від наших команд на мажорі. Чи встигнуть вони вийти на оптимальну форму, чи краще без валер'янки матчі не дивитись. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Ну а на сьогодні у нас все. До скорих зустрічей!